Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на лютий дві тисячі двадцять третього року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. До вашої уваги новий фільм з циклу «Ангели перемоги». Це окремі розповіді про долі наших героїв-захисників, які полягли у війні з ворогом-окупантом, аби на нашій землі настав мир після нашої перемоги.
У дитинстві я багато вчився, бо мріяв стати освіченою людиною у дорослому житті. Полюбляв англійську мову, керувати автомобілем, захоплювався паркуром та народними танцями. Самотужки освоїв ай ті-сферу, дуже хотів мати власну родину і згодом сам двічі став батьком. Любив друзів, і вони відповідали мені взаємністю. А коли в Україну вдерся ворог, я одразу вирушив на фронт.
Вадим Згурський народився в Запоріжжі двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і став справжньою втіхою для батьків.
Он первые, наверное, месяца три или четыре такой беспокойный ребенок был. Он день с ночью перепутал. Ночью он гулялся, ну, а днем в основном спал. Ну, а потом все стало на свое место. Ну, рос нормально, обучался всему быстро. Мама всегда ему читала что-то, рассказывала что-то. Ну, пытался. В школе он учился вообще идеально. С английским владел, ну, не в совершенстве, но отлично владел. Так же само, как и на литературе стихи читать, это ему что? Книжку открыл, один раз прочитал, он уже стих знает. То есть у него память феноменальная была.
В юності Вадим також відвідував школу народних танців та захоплювався паркуром. Після закінчення школи вступив до вищого навчального закладу і здобув освіту юриста.
У него все яркое было. У него вся жизнь яркая была. Тут куда ни коснись, все яркое было. Он весь такой на подрыве, круть-верть, то туда, то туда. То он паркурой занимался, то танцами занимался у Брагиной. Она вела его. Дочь тоже занималась у Брагиной танцами. Народные там такие, а пока там танцевали и все такое. Ну, приходили, смотрели, конечно, красиво. Паркура тоже он сам пытался, там стройки смотрел, там, знаете, вот недостроенное, что-то брошенное. И там вот это бегали, прыгали, лазили. Я говорю, убьешься когда-нибудь. Но нет. Он учился сам прыгать, группироваться, как правильно падать, чтобы нигде не пораниться. Ну, у него все получалось.
Вадим Згурський відслужив в армії. По поверненні працював охоронцем у декількох місцевих супермаркетах. Весь вільний час проводив у родинному колі з молодшою сестрою та численними друзями.
Бывало, когда дочь подросла, то там, то там. Друзья их не всегда приходили, то на Новый год обычно собирались, а у нас всегда такие компании с его друзей были. Нам очень интересно было, весело. Очень большие компании. Вроде как родители сами там собираются, но он с друзьями придет, займут всю квартиру, знаете, как красиво, классно. Отдыхали до утра, считай, с ними вместе. Нас, как родителей, всегда как за их друзей принимали, как не родителей. Вот так вот как-то было сложено. Ну, всегда выходил к нему, он там с дома с пацанами стоит, там позвонит: батя, иди к нам. Что ты там дома сидишь, допустим. Ну, я выходил с ними, там тусовался чуть-чуть. Бывало, там звонит там с гаража, говорит, пап, иди к нам, говорит, у нас там, мы там шашлыков наделали, там, что дома сидеть? Я говорю, ну, хорошо, приду к ним, с ними погуляюсь немножко тоже. Потом говорю, ладно, ребята, отдыхайте, я говорю, я пойду домой. Ну, я говорю, он ну, позитивный человек очень был.
Душа компании. То есть все его любили, все его уважали. Весь микрорайон его знал. И по имени, и в лицо все его знали.
Невдовзі Вадим одружився. У новоствореній родині з'явився синочок Артем. Паралельно Вадим самотужки освоїв певні навички в ай ті-сфері, оскільки бачив своє майбутнє в цій професії.
Я вам скажу, все началось с того, что я купил компьютер. Я ему год целый обещал, а потом купил. И он уже с него там что-то там то лепил, то то, то то. И сам начал заинтересовываться в этом деле. Он не учился на айтишника, он сам этого достиг. Ему нравилось это. То ноутбуки он покупал, то еще что-то, то я куплю, то он купит. Ну, всякое такое бывало.
Так склалося, що з першою дружиною Вадим Згурський прожив недовго. Проте дві тисячі сімнадцятого року доля звела його з Анною, з якою він через рік одружився. У той час Вадим працював в одній з місцевих компаній айтішником, куди влаштував на роботу і Анну. Незабаром у них народився син Женя. При цьому Вадим був присутнім при його появі на світ.
Він був досить доброю, досить веселою людиною. Ніколи не було, напевно, такого моменту, коли... Ну, в мене були такі моменти, коли опускалися руки, і ні, ну, не хотілося, я не знала, ну, вихід із ситуації. У нього такого ніколи не було, і він намагався навпаки зробити так, аби я піднялася духом, і ми знайшли якось разом вихід із цієї ситуації. Тобто, ну, він був досить такою, ну, доброю людиною. Усе, що у нього, ну, просили там допомогти чи щось зробити, він завжди допомагав. Людям не було такого, що він відмовив чи ще щось. Завжди був доброзичливий до людей. Досить веселий був. Дуже багато у нього фотографій, там, де він посміхається, немає, там, де він плаче. Дуже рідко він плакав за все життя, що я з ним прожила майже п'ять років. Він плакав один раз. І це тоді, коли він повернувся з фронту. Це було один раз. І все.
Незабаром Вадиму Згурському запропонували роботу в центральному офісі Держгеокадастру у Києві, і він прийняв пропозицію. А коли почалося широкомасштабне вторгнення росіян в Україну, Вадим повернувся до рідного Запоріжжя, аби добровільно стати на захист своєї землі та рідних. Спершу він служив у роті охорони, а за кілька місяців разом з новими друзями та побратимами перевівся у шостий окремий стрілецький батальйон Збройних сил України. Воювали на Авдіївському напрямку.
Коли я з ним познайомився, він мені на початок, ну йому тридцять років було. На початок він мені здавався таким, ну, дуже, як то кажуть, Ну, несерйозним. Ну, такий веселий, ну, до всього так легко ставився, та нічого, та все добре, та там нічого страшного. Але потім вже, коли ми потрапили до бойового бату і вже почали виконувати бойові завдання, ну, він почав мінятися. Він вже став більш обачливий, більш е, замислився кожен раз над чимось, як зробити так або по-інакшому. Почав прислуховуватись, коли ми спілкувалися і якісь там деталі праці обговорювали, то він уже прислуховувався. Коли ми були під Авдіївкою, у нас був випадок, коли ми потрапили під обстріл, щільний дуже обстріл, потрапили АГСами, я отримав поранення, і тоді він себе показав з гарної сторони. Тобто він, ну, в мене було осколкове поранення, ну, не дуже таке серйозне, потрапило в руку осколок. І він під обстрілами оказав мені медичну допомогу. І разом ми з ним знялися з цієї позиції і вже пішли. Тобто він, він до останнього не покидав мене, не, не нервував, він був злагоджений, зібраний, і ми все зробили так, як треба.
Ну, це була дуже щира людина, вічно на позитиві. Все в нього було, ну, добре. Ми пересікалися на позиціях з ними. Це хлопець такий, що ну, там не треба казати йому, якщо комусь треба поміч, от він перший зірветься туди. Якщо там навіть стріляють так, ну, близько вообще зовсім, все рівно він полізе допомагати. Ну, щира людина, підніме настрій, там, з нічого там шутка, зразу всі сміються. Там. Вічно там сидимо під обстрілами, е- сиділи там разом, ну, в одному бліндажі, то в окопах. І це... Е, сидимо, а він шутки там розказує якісь там. Посміхаємося. З ним було весело.
За спогадами побратимів, снайпер Вадим Згурський був сміливим та сумлінним бійцем, вірним та надійним товаришем, який завжди був готовим прийти на допомогу та виконати найскладніші бойові завдання.
И когда я его встретил, ну, обычный парень, ну, как бы невзрачный, да, там, ну, иногда рвался в бой, да, там, э, ну, по нему я бы не сказал бы, что он великий воин, пока я не увидел его в действии. Э, были моменты, когда мы ходили вместе и на позициях сидели, и, э, ну как, мы жили в соседних домах, ну, там через пару домов. Приходили друг к другу в гости, ну, пацанов всего подразделения мы знали уже давно. Но потом мы его перевели к ним, то, что он рассказывал, знаете, в нашем случае военные люди много чего рассказывают. Ну, как бы ни, никто в это поначалу не верит, пока мы не увидим вживую. Были моменты, когда мы ходили на позиции, знаете, как человек, вот выход, и надо прятаться. Ну, как бы это инстинкт самосохранения. В нем я такого не увидел. И были моменты, что мы выходили на позицию, нас очень сильно крыли. Но я же говорю, ну, единственное, что я не видел в нем боязни. То есть я был в этом человеке уверен, что он не бросит в нужный момент. Так же самое, как мои пацаны. У меня в подразделении было четыре человека.
Из них я доверял только двоим, которые я знал, что вот надо пройти вперед. Ну, были моменты, когда мы там и на штурмы ходили, вот надо выйти вперед. Мы пойдем вперед. То есть они заднюю не будут сдавать. Надо вытащить там пацанов трехсотых. Он пойдет со мной, и он будет меня прикрывать, пока мы будем их вытягивать.
Це був, була надійна людина, лишається її. Хоча він, хоча він і був молодший за мене на сімнадцять років, був як молодший брат. І ніколи не проявляв ніякої слабіни. Надійна людина була, та, на яку можна покластись в складної ситуації. Завжди мав холодну голову, приймав вірне рішення, сміливий, іноді чересчур сміливий, не по своїх роках. Вадим дуже полюбляв готувати, це як його коньок був. Ми знали, якщо Вадим залишається вдома, то ми будемо накормлені, напоєні. Це у нього було не отнять. Такий комунікабельний, завжди можна було, ну, знайти якусь спільну мову з ним. Дуже-дуже позитивна людина. На всі теми можна було з ним розмовляти, і образований, і мав освіту. На любі ці теми його професії можна було спілкуватися з ним.
десятого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання під Лиманом на Донбасі Вадим Згурський разом з побратимами потрапили у ворожу засідку.
Я запам'ятала цей день, напевно, вечір. У них там був завжди поганий зв'язок, після п'ятої вже дозвонитися неможливо було. Він сам дзвонив або у сьомій, або у восьмій вечора. Ну, казав, що все добре, що збирається йти на позиції або дивитися місцевість, що там і як. дев'ятого березня ввечері, близько дев'ятої, так пізно він мені ніколи не телефонував, він мені подзвонив, я з ним поговорила, і він мені сказав, що зранку він збирається з побратимами йти на позиції. Ну, я йому сказала, говорю, ну, бережи себе, це найголовніше, і як повернешся, обов'язково подзвони мені. десятого березня близько одинадцятої, десь дванадцятої дня мені подзвонив його побратим і сповістив таку новину, що, на жаль, на жаль, його не стало.
Вони натрапили на засідку. Вони натрапили на засідку, їх дуже близько підпустили до себе противник і відкрив огонь з кулемета. Тож один хлопець з суміжного підрозділу і наш товариш Вадим, вони загинули, бо отримали поранення, не пов'язані з життям.
Цей хлопець другий, який був з ним, він отримав так само поранення, але вцілів і зміг вибратися. А Вадим не зміг, бо в нього потрапило дві кулі. Одна куля потрапила в броню, в грудну частину близько до серця, але там був телефон, і вона розбилась об нього. А друга куля вже потрапила під каску, потрапила в потилицю. Ну, якось так.
Вадим Згурський похований у рідному Запоріжжі на острові Хортиця.
Сумно. Це була дуже гарна людина. Такі хороші люди уходять першими. Що зробиш? Війна.
С айтишником мы очень слишком сошлись в Авдеевке. Ну, он для меня стал как братом. Ну, просто как братом. Потому что, ну, э, есть люди, с которыми ты ходишь на позиции, но ты, ну, не хочешь с ними там ни общаться, ничего. С этим человеком я хотел общаться, мы друг другу могли подсказывать, рассказывать, все что угодно. Тяжело терять таких людей, молодых пацанов, очень тяжело. В плане, когда мы жили там в Авдеевке, да, э, никаких претензий к нему не было. Надо выходить, я пойду. Не надо, я останусь. Как бы человек много раз рвался вперед. Но много моментов очень тяжело это все воспринимать.
Він мене називав старий, старий. Ну, сміялись з ним з цього. Останні дні у нас, де ми перебували, ми з ним ліжко на двох ділили, поруч спали з ним. Неодноразово виходили на бойові завдання. І я знав, що ця людина ніколи не кинеть в скрутній ситуації. Надійна людина. Дуже не вистачає. І це великий, великий жаль, велике горе для всіх нас. Поважаю всім серцем, пам'ятаю, буду пам'ятати завжди.
Хлопчик чотири роки залишився ось, ну, дуже часто питає за тата, бо знає, що є тато, що він дуже рідко приїжджав, але приїжджав. До теперішнього часу ми ще не сказали дитині, бо йому чотири роки. Старший знає, що тата вже немає, на жаль, а молодший ще ні. Я знаю, що він був патріотом своєї країни, тому і пішов її захищати. Якось я у нього спитала, кажу, ну навіщо ти пішов? У тебе є робота в Києві, все. А він мені сказав, що я пішов захищати тебе, дітей і своїх рідних. Тому я навіть не знаю, що ще й додати. Ну, він був справжнім патріотом, тому я вважаю, що він героїчно загинув за свою країну.
Добродушный.
Что, добрый мальчик, скажу. Жизнерадостный. Машину любил. Ну, разрешал я ему все. Всякое бывало и было и хорошо, бывало и плохо. Всякое бывало у него. Старались, пытались, спасали, отводили от беды. Это жизнь, это у всех бывает. Ну вот. Но он был везучий человек. Ну, сейчас. Я говорю, спасу от всего, от войны спасти не смогу. Ну, так получилось. Вечная память. Что я могу сказать? У меня дня не было, чтобы я не плакал. Честно говорю. Что почти два месяца его нету. Жду каждый день. Он раз в месяц ко мне сюда приезжал. Вот жду его до сих пор. Что делать?
Щоразу, коли ви будете дивитися ці фільми, згадуйте і пам'ятайте наших героїв, які дали вам можливість жити, дихати, вільно творити і працювати. Ангели перемоги назавжди з нами.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами. І завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.